Матір ЗАГИБЛОГО сина підірвала всю мережу своїм відеозверненням. Залишаємо мовою оригіналу.
Шок, просто шок. Що діється, я не розумію. Після загибелі сина ми його машини подарували на фронт, щоб вони воювали, щоб вони допомагали нашій армії здобути перемогу. Але трапилось таке, у мене був сьогодні просто шок. Приїхала вечором машина, я підходжу до забору, дивлюсь, а дядько мені каже: "Ви впізнаєте свою машину?" Я стала і очі, і не можу розуміти, та машина Мерседес, яку моя сім'я подарувала на фронт. Ми покрасили, Світуля, допомагали її друзі, скільки туди вкладали всього, щоб тільки вона поїхала на фронт і допомагала нашим хлопцям. Це була машина душа мого сина. І нам так дуже хотілося, щоб вона і дуже допомагала нашим хлопцям. Але стоїть машина, але вже не піксельна, вона не покрашена, вона стоїть біла. І дядько каже, що я купив цю машину і хотілося б якось її переоформити. Людина купила, вона не знала, ні до нього претензій нема. Але її просто продали, понімаєте? Її просто продали. Вона не воює, вона продана. Я стала, кажу, і ми ж, у мене нема слів. Дорогі наші захисники, всім, кому передаємо машини, зрозумійте, ми передаємо не вам особисто. Особисто – це коли вам ваші рідні купили машину. Ото ваше особисто. Коли люди збирають кошти і передають вам машини, ви їздите на них, ви там ремонтуєте все, ну, зрозумійте. А вона не ваша власність, вона власність ваших підрозділів. І якщо з вами щось стається, або ви поранені, або ви списуєтесь, машина залишається у частині, там, у хлопців в підрозділі. Ніхто її додому не забирає. Додому забираєте тільки ті, що вам купили рідні за власні кошти. Я вже не кажу, це я, що свої подарувала машини. А якби це ще люди збирали на цю машину, ви розумієте? Ні в якому разі всім, кому я передавала машини. І останнє, зрозумійте, машини залишаються в підрозділі. Ніяких продаж, ніяких заберу додому. Закінчиться війна, коли вже всі дії бойові закінчаться. І якщо вона виживе, та машина, можете забрати. А поки йде війна, ви собі не маєте права її забирати. Вона залишається в підрозділі. Доглядайте, бо ви їздите, вона рятує вам життя, а ми вам допомагаємо. І не робіть так. І не плюйте в душу, коли я в шокі була, ми скільки хотіли, щоб ця машина була, допомагала хлопцям, а її просто в Змійові взяли і продали.
Це жах. Як хочеться після такого почати допомагати, друзі? Ну як? Як? Я зараз позвонила своїй Світулі, кажу, така ситуація, я ось виставлю ось ця машина. І хай та людина, яка це зробила, на її совісті буде. Совісті у вас нема. І стосовно посту, якого я виставила про машину, яку передали на війну, а її продали. І почитала я коментарі. Люди, що у вас в голові? Що ви пишете ерунду, це ІПСО, це вона придумала, це якийсь хайп. Ви, блядь, соображайте, що на такому хайпуйте, хайпуйте, хай на чому, не на чому. Розказую. Я Іщева Олена Іванівна, проживаю село Циганське Полтавської області. Це так, щоб ви розуміли, де я відкіляя і з якого двору їхала машина. Обов'язково я виставлю, як вона виїжджала з двору, як вона була піксельна, і як її забирали з цими ж номерами. І вона їхала на фронт. Тому що зараз уже мої діти піднімають відео, кому вона передавалась. І це я висвітлю обов'язково. А роблю я це для того, щоб інші машини, які я передавала і дарувала, і люди збирали, ми то віддавали, щоб іншим не повадно було такого робити. Просто по рукам отак. Опозорить пару раз. І може тоді прекратиться оця вся херня. А стосовно цієї машини, ця машина мого сина, Іщева Юрія Ігоровича, позивний Деймон, П'ята Слобожанська бригада. Він починав на ній воювати. Це його була улюблена, він відомий байкер, Деймон. Він любив цю машину, бо вона раритетна. У нього багато там дорогих машин, дорогі байки. Ну, він казав: мамочка, оця, я коли побачив, що він купив стареньку, каже, мама, вона в житті подивиться, каже, машина трактор. Каже, я її дуже люблю. Він її так любив. Він поїхав з перших днів війни з нею в Харків. І там ж були обстріли, і десь він там воював, і вона потрапила під ракетний удар вместе з ним. Але вижила. Стекол не було, була пробита, я і це покажу. Бо він її передав додому, забрав свою Л-200, а оцю передав додому, мамочка, восстановіть її, тому що це ж для них, я не знаю, у них своє там в голові, що іменно ця, вона так сама, сама класна машина. А оці, каже, ваші нові, оці Л-200, оці всякі наворочені, каже, це не моє. Понимаєте? І що мені дуже більше, бо це була машина його душа. І ми щось думали, що як ця машина поїде на фронт, це буде мій син, ця його душа буде продовжувати боронити нашу Україну. А ви таке пишете, що я це придумала. Я обов'язково все це візьму. Я кажу свої дані, кажу дані, хто мого сина знає, і цю машину знає. Люди напишуть, що це не брехня, село Циганське, вона виїжджала з цього двору. І мені приховувати нічого нема. У мене в Фейсбуці я підписана Лена Іщева російською. Ну, так колись зробив мені сторінку мій у цей загиблий син, і я її не міняю, не хочу на пам'ять від нього. І в мене там всі фотографії є. І там є, я буду зараз піднімати, як я їй передавала цю машину. Ця машина, навіть мій зять, Трошки вспів на ній поїздить, пару місяців вчився. Все село бачило, вся машина в мене з двору, і кому вона передалась. Я обов'язково все це висвітлю. І не пишіть херні. І псо, херсо, і всяке остальное.
Саме про це свого часу говорив військовий з позивним Роха. Серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як ССО ТРО. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте в Твіттері. Телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре, що все буде добре. Пообіцяють. Великі інтерв'ю в таких солдат не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають і по телевізору чи в ТГ-каналах вам про них не скажуть. І відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків ЗСУ, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу орчих чмобіків або про зеків вагнерів, то стримують все те блядське кодло, сидячи в окопі, тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття, такі люди. Вони не чули про реабілітацію, про ПТСР теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього, тому вони і просять інколи відправити їх на лікування. І не дивлячись на все те, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись в бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат, згадуйте справжній образ солдата, хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, аніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте про таких солдат після війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.